Так, давайте глянемо таку інформацію, які люди появляться у вашому житті. Давайте глянемо, які люди у вас появляться в житті, коли ви пройдете трансформацію. Які люди у вас появляться в житті. Так, які люди появляться в житті людини, коли вона не проходить трансформацію. Не проходить трансформацію депресії. Тут будуть люди ті самі, нові, якщо будуть і приходити, нові люди будуть і старі, вони будуть ідентичні, відрізняться тільки тілом, лицями і статусами, а суть саму будуть нести. Вони будуть вас заставляти обманювати, як заставляв батько вас обманювати в дитинстві, щоб отримати своє, ви мали брехати. Отак От само тут. Ці люди будуть через цю родову програму будуть приходити до вас постійно. Ви поки не прийдете очищення цих людей, ви не заберете від себе. Ви не, не получите нових людей світу, поки ви ці крестів не отработаєте. Ці люди будуть до вас приходити, вони будуть вас збити, ви будете думати, о, я піду, знайду нову людину, все, я полюбив, все хорошо. Ні, це буде кермічний партнер, покрутіше того, що був. І він вас так вставить, що вам мало не покажеться. Чим більше будете тупити в житті, тим більше буде вам хуже. Тепер давайте глянемо. Які люди прийдуть до вас, коли ви пройдете трансформацію з вірними висновками? Наприклад, брехун предатель осознає, пойме, що він був неправ, перестане брехати і вернеться, і зробить любов, ту, що він розбив. І до людини, яку предали, який обіжається, який перейде через обіду, научиться гординю понижати і простить. Що чекає цих людей? Тому що це. На рівні душі. Що чекає тоді, які люди прийдуть в життя цих людей? Дивіться, якщо люди поубирають цю всю діч в себе, гординю, его, ЧСВ, обіду, так, да, є за що, зрозуміло. Тільки тут треба вирости це все, а трансформація для нас для того, щоб ви виросли, щоб побороли свою жадність, щоб побороли жадність до грошей, щоб побороли жадність до емоцій, щоб побороли жадність, жадність до всього, щоб ви прийняли цей мір. Ваша риса характер. щоб вам курити, ви маєте курити, вашому партнеру це не подобається. Що вашому партнеру не подобається, що ви п'яте горівки, ви маєте це закинути. Це називається трансформація. ви маєте трансформуватися. Тоді до вас прийдуть нові люди. Нові люди прийдуть. Сонцем. Зовсім інші люди до вас прийдуть. Зовсім інші люди до вас прийдуть, ваше оточення. Зовсім інші люди до вас прийдуть. Знаєте, що може бути? Даже зустріч може бути у вас з партнером, який буде до вас приядуться. Це може бути зустріч з партнером вашим. Люди буде на людині. Є магічний вплив. Може бути отворот, переворот, або остуду. Хорошо, виходити трансформацію. Цей двіж уйде сам. Треба буде помощь. Треба буде допомог, щоб вам допомогли вийти з цього состояння, ви як подурманом були. І тоді проявляться до вас сьогодні. люди. З подарком прийдуть до вас люди. Навіть два друге до вас може прийти. З радістю до вас прийдуть нові люди, які вже будуть зовсім в іншому розумінні, які вже будуть по-іншому дивитися, тому що ви будете вже на нових вібраціях. А нові ваші вібрації, вони притягнуть до вас нових людей з новими ідеями, з новими цінностями. Але тут показують мені два подарки. Це може бути як новий подарок, а може бути як старий друг, як старий вас, ваш бивший, бивша, може так само вернутися вже в прокачаному рівні. Дивіться, зараз такі енергії йдуть, що люди прокачуються дуже швидко. Ой, дуже швидко прокачуються. Так по лобі зараз б'є. Щоб ви вилите те з ілюзій своїх дуже швидко. Люди прийдуть, які не ліняться в житті, які міняють свою жизнь. Що бачите, інформація нам закрита. Люди прийдуть, які не бояться йти по своїй любві. Люди, які не бояться йти по своїй душі, люди, які йдуть проти системи, які отримують повусі від системи, але не відстають своє, стають свою любов, відстають своє життя, тому що. Тут, якщо ви будете жити без любві, вас чекає все темне, як має бути, вас дьявол зловить на любому, якому на чому захочете. Без любві ви нікуди не рухнете. Це як парус. От, тому оці нові люди, які приздадуть вам нові знання, вони вас можуть привести на новий рівень. Тому приймайте людей, які у вас будуть приходити через сердечну чакру це через сердечну чаху, через любов, Прокачуйте любов у собі.